Ой, ріднесенькі, я вам скажу так, нуль шістдесят вісім, нуль сорок чотири, нуль сорок чотири, один. Тут ви нам почали писати про ухилянтів. Я не маю, е, говорить, у ухилянтів немає права голосу. Давайте так запитаємо. Чи, е, скажімо так, чи мають право голосувати тепер, бо є така з'явилася ідея, ті, хто не хочуть іти воювати, ті, хто ухилилися від того, аби захищати е, Україну, незважаючи на те, що вони мали безпосередній прямий обов'язок це робити.
Угу. Ну, я б насправді хотіла спершу розібратися з тим, а кого ми називаємо ухилянтами. Тому що я спілкувалася з багатьма людьми, вони використовують це слово е, у своєму повсякденному житті. Запитую, ухилянти тире, це хто? І кожен називає абсолютно різні категорії. От ми будемо з соціологом спілкуватися вже буквально за лічені хвилини. Я йому теж поставлю запитання, кого ми маємо на увазі під ухилянтами.
От і я теж не розумію, хто такий ухилянт. Тому що в мене є, наприклад, знайомий, а, який він постійно е, робить пости у себе в інстаграмі про те, що як не соромно, як взагалі, як йому гидко десь чути російську мову в громадських місцях, що йому хочеться сваритися, матом накричати, що він посварився з мамою, яка не закрила рота дитині через те, що дитина говорила російською. При всьому при тому, я в нього запитав, слухай, а ти вже пересів в таксі в громадський транспорт? А пересувається він в виняткове таксі для того, щоб, аби, не дай Боже, ніде не натрапити на Т Ц К.
Угу.
Я кажу, ти скажи, будь ласка, готовий вже перейти нарешті з військ лінгвістичних у війська е, сухопутні?
І що?
Чого ти до мене доколупався? Отак.
Тому, друзі, ви скажіть, кого ви маєте на увазі під ухилянтами, тому що є частина суспільства, яке ухилянтами називають навіть тих чоловіків, які мають офіційне бронювання від мобілізації. Є ті, хто називає ухилянтами людей, котрі пройшли всі процедури, були у Т Ц К і зрозуміло, що оновили там резерв плюс, але просто зараз, ну, чекають, коли їм прийде повістка. От для вас ухилянти – це хто?
От, будь ласка, напишіть нуль шістдесят вісім.